Всім привіт! Я Конор, і сьогодні ви дивитесь перше моє виживання на версії один двадцять один. Маю надію, вам сподобається це відео, якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок і пишіть коментар, що зняти наступним. Якщо вам не сподобається відео, ви зможете прибрати все. Якщо ви не захочете залишати коментар, ви зможете його прибрати. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на банку, куди можна скинути гроші, в описі. Гарного перегляду. Заспавнились ми в лісі. Нормальний спавн, можна було краще, але нормально. Добуваємо дерево, крафтимо верстак і палки. І тепер йдемо. А ви що думали? По дорозі повбивали трошки овець. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Добуваємо камінь. І крафтимо кам'яне кайло. І знову трошки каменю. Нямка. І знову йдемо шукати проблеми на п'яту точку.
Гарбуз! Ура!
І ось нульовий день підходить до кінця. Добрий ранок, Україно! Погнали! День перший. Чи це вже другий? Не пройшовши і двохсот метрів, як нарешті, село.
Селяни, я прошу вас освобождать.
Тому це тепер моя їжа. Ви живете тут? Навіки. А це тепер моя хата. Лоу.
Голем, де тебе гусі носять? Тікай! Я не поняв. Де ти, ходяче залізо? А.
Я реально в цей момент ледь не наклав штани. Непогано. Перший день підходить до кінця. Ну що ж, настав час іти куди? Правильно, в шахту.
Тому тепер це буде моя шахта. Ха-ха-ха.
Баба Надя, що тобі треба? Я прикола не поняв. Що це? Вгадайте, що я зробив, коли знайшов Стронгхолд? Правильно, поставив на паузу відео. І до мене дійшло, що я не знімаю, тільки коли я вже вибирався з Стронгхолда. Тому зараз ви бачите зупинений кадр, щоб я міг поговорити трохи. Але все одно трошки ви Стронгхолда ще побачите. Вечір третього дня. Якщо чесно, я не пригадую, звідки я повертаюсь, ну... Скажемо, що з Стронгхолда. Але реально уявлення не маю звідки. Четвертий день. Пора знову йти в Стронгхолд. На цей раз я вже буду з записом. Ось і він, Стронгхолд. Неочікуваний Стронгхолд, але... Що є, то є. Коли я вже нарешті знайду щось цікаве?
Ой-ой-ой-ой-ой. Стоп, що? Що вони роблять?
Так, а тут що у нас є? О! Ну, в принципі, якщо ми вже тут, давайте назбираємо книг. Знадобляться в житті точно. Після того, як я вибрався з Стронгхолда, мені захотілося знов піти під землю, але на цей раз в шахту. Бо у мене досі немає діамантів в достатній кількості, щоб зробити кайло. Тому, та й взагалі немає діамантів, якщо чесно. Тому хочеться трошки роздобути їх. В принципі, я вже готовий йти навіть не на якісь пару хвилин в шахту, а на годину. Скажу по правді, я цього не буду. Ні, я не піду на годину. Повертався я в той день дуже розчарованим, бо у мене було лише два діаманти. За якісь півгодини в шахті. Нормально, не розстраюся. День сім. Ви не повірите, до цього часу я жив з однією пічкою. Як так можна? Тому відтепер у мене буде їх більше. Далі я захотів добути трохи дерева на дерев'яне вугілля, бо у мене, чесно, з вугіллям великі проблеми. А знаєте, що треба робити, коли у тебе є вугілля? Правильно, йти в шахту. Бау, зомбі, що тобі треба? Йди геть. Йти один, я один. Еге, звідки ви? Звідки ви? Звідки ви лізете? Де якісь ресурси? Воу, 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 кріпер, ой-ой-ой. Повезло. А ось залізо. Добуваємо. Спатоньки пора. А що треба робити після гарного сну? Правильно, йти в шахту.
Знову.
І знову спатоньки пора. А знаєте, що треба робити після гарного сну? Та ні, не йти в шахту. Треба просто пересмажити залізо.
Тен-те, о, оу. Не бикуй, що тобі треба, господи. А, ще й зелений кріпер, господи.
Ну і що? І що ти мені зробиш? Давай, вибухай. Все легко. А зараз я хочу почати будівництво супер класного будинка. У мене в голові він виглядає просто суперово.
Не вірте моїм словам, цей будинок буде просто потворним. Але це вже зрозуміє під кінець відео.
Ну що ж, пішли добувати дерева на будинок. Треба дуже багато матеріалів. Так, все, друзі, я добув вже дерево, плюс у мене є вже камінь накопаний, тому зараз будемо будувати дім.
Щоб ви розуміли, цей дім я буду будувати до двадцять сьомого дня приблизно.
О, отут буде ідеальне місце.
Неподалік від села є тут город, класно, мені подобається багато вільного місця на якомусь підвищенні. Дім буде тут. А тепер треба помітити територію дому. Приблизно ось такий буде дім, і, до речі, це вже день десять. А тепер піднімаємо стіни дому. Ну що, ви готові? Я знаю, що готові.
Там пара-па-пам, пара-па-пам-па-пам, пара-па-па-пам, пара-па-па-пам, пара-пам-па-пам, пара-па-па.
Друзі, я знаю, це було жахливо, постараюсь більше так не робити, але нічого не обіцяю. В принципі, зараз виходить, ну таке, більш-менш, зараз піднімемо ще, ну, буде два поверхи, як я собі уявляю. Потім накриємо це дахом, можливо, зробимо балкончик, не знаю, якось так. Знаєте, я так подумав, з такими темпами, як я їм їжу, точніше хліб, в мене іншої їжі нема, то він закінчиться впродовж двох днів, а мені щось треба їсти, тому зараз ми будемо робити город. Ну добре, тут не буде мого співу, чи як це назвати, просто буде магічний перехід.
Некрасивий магічний перехід, не плутайте.
А зараз оп! Ну як вам? Як вам перехід взагалі? Напишіть в коментарі, мені буде цікаво подивитись. Тринадцятий день, і нарешті я завершив з цим городом. Боже, ви не уявляєте, скільки часу пішло на цей маленький клаптик землі. Серйозно, це... Мене це так достало. Зараз я хочу підняти... Як ви бачите, вже тут оці балки. Так я хочу всі стіни підняти вгору. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну, в принципі, виглядає нормально, мені подобається поки що, але що буде, те буде. Так, накриваємо зараз е, дахом, якщо так можна сказати. Але, чесно, відчуваю, це буде виглядати жахливо. Треба ще всередині зробити підлогу другого поверху, плюс взагалі підлогу. Ой-ой-ой.
О, ну ви подивіться, яка краса. От, от, от що, але підлога мені дуже подобається.
На сімнадцятий день я нарешті вирішив піти в шахту, бо діаманти самі себе не добудуть. І не везло мені до тих пір, поки я не вирішив відкопати аметистову жилу. Відгадайте за три секунди, що я там знайшов.
Давайте один. Та ви і так побачили діаманти, правильно. Не знаю чого, але мені реально не везло з діамантами впродовж усього відео. Чи це я щось не так робив, чи що. Надвечір вісімнадцятого дня я нарешті зміг вибратись з шахти, бо копатися вгору я не хотів, я хотів по-нормальному по сходах пройти. І в мене вийшло. Зрубавши мало не пів лісу, я нарешті зміг принести багато дерева, бо мені треба вугілля, бо в шахті я теж чомусь не знаходжу його. Нарешті завершив роботу над підлогою в, на другому поверсі, і можна було і красивіше її оформити.
Так, я критикую свою ж роботу, а що?
Двадцятий день. Це вже ювілей, до речі. Завершую зовнішні роботи, точніше додавання парканів і таке інше.
Якщо чесно, паркан це єдине, що я зробив ззовні, тому вибачайте, що я так вас обманюю.
А тепер довго і нудно чекаємо, поки пересмажиться дерево на вугілля. Не знаю, як це ще назвати.
Парапам-пам-пам, парапам-пам, пам-парапам, па-пара-па-пара-па-па-па-пара-па-па-па.
Добре, я знаю, що обіцяв, що такого більше не буде. Добре, буде ще, можливо, один разок. Як ми гарно йдемо, друзі, вже ніч двадцятого дня. А це вже ранок двадцять першого дня. А тепер знову йдемо в шахту.
Ту-ту-ту-ту, та-там, та-там, та-та-та-та-та-там, та-та-та-та-та-там. Друзі, що ви від мене хочете? Ось як від- викручується людина, у якої нема світла. Їй треба якось е, музику вставити.
І нарешті портал в пекло. Да, спав не найкращий. Після того, як я ледь не спалив хату, я зайнявся перенесенням ресурсів, бо в мене їх купа, а в новий дім треба переносити. О, друзі, отут у мене буде ліжко. Прикольно, мені здається. Класно взагалі. А отут буде склад. Отут буде стіна з пічок. А отут купа барахла. Якраз час зібрати урожай. А тепер засаджуємо. Так, що тут у нас далі по сценарію? А, це кінець. Друзі, дуже дякую, що ви додивилися відео до кінця. Маю надію, вам воно сподобалось і ви не будете прибирати вподобайки. Якщо ви не поставили, ставте. Підписуйтесь на канал, мені приємно, вам не складно. Буду чекати вас в своєму телеграм-каналі. Якщо у вас є зайві гривні, одна-дві, посилання на банку в описі. Дуже дякую Єгору, який вже зробив це. І зустрінемось в наступному відео. Бувайте!